Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня. Прийшли ми вже чистити садочок. На вулиці погода огонь. Ось з такого чудо-юдо робимо ось такі скелетики. Щоб ви розуміли, скидаємо на землю багато. В тому році ми мали її вже викорчувати. вісімдесят відсотків перший ряд, перший ярус, проміжутка. І ось так ми формуємо свою грушку. Бачите? Перший ярус десь до тридцяти сантиметрів сорок лишаємо. Ну, ці маленькі ми лишаємо або пеньочки обрізуємо, щоб вони знову розпустилися. Потім другий ярус, і чим вище, чим менші пеньочки, щоб мало, щоб було відки. А це от багато є квітки на слідуючий рік. В цьому році просто дуже забагато заплодоносно. <clears throat> Ми мали викорчувати ці, цей сорт, не цей бак, грушка бак. І дивіться, як заросло вона. Прирост був, і грушка, і цвіт. І ось тако робимо з неї. Дельбар'ю Рікс будемо проходити. Навіть не знаю як. Приріст дуже слабенький. Ще в когось є, щось є. В деяких саджанцях. А в деяких взагалі нічого немає. Два метри висоти і навіть не знаю, дивіться, це що приріст слабенький, дуже дощів не було. Ось така. Ось така, друзі. Всім до побачення. Гарного всім дня, вечора, хто коли дивиться.